Христос народився, друзі. Субота, ранок, центр Львова, площа Ринок. Навіть не віриться, вчора тут лежав сніг, все було біле, а зараз потеплішало і все як рукою зняло. Не дивлячись на такі зміни в погоді, <laughs> людей тут менше не стало. Значить, ярмарок працює. Ну, вечором, звичайно, тут буде більше людей. Приїдуть ще туристи, люди відіспляться, захочеться якихось нових гострих вражень і підуть гуляти. Зараз якраз є можливість підійти ближче до тих яток, подивитися, скільки тут всяких кольорових товарів, смачних товарів. Бачите, ціла купа сирів, сувенірна продукція. А тут пампухи і не тільки. Пень. Одним словом, голодним в такому місці не залишишся сюди, якщо прийти з дітьми. <laughs> Тут різного роду ножі, така от продукція. Підходимо до самих смачних точок. Які запахи камера тут не передасть, певно. О, тут у нас споруджують якусь нову споруду. Цікаво, що це буде. Така собі немаленька конструкція. От загальний план.
Північна сторона, площі Ринок. Давайте завітаю ще на південну сторону. Ну, тут хтось буде щось стрімити, напевно, або знімати для своєї соцмережі. Я скажу, сюди приходиш півгодинки і вже хочеться чогось. Або кави взяти, або якогось глінтвейну. Одним словом, прохолода робить своє. Особливо, коли йдеш і бачиш ще таких багато спокус. Так і хочеться на якусь з тих спокус повестися. Сьогодні зранку у нас був забіг звіздарів, але ми проспали. <laughs> Так, деколи чимось захопишся і не бачиш, як час проходить. В кінцевому результаті лягли спати друга година ночі. Плюс ще до того всього тривоги. Східна саранча не спала. Співчуття тим, хто постраждав від атаки в Києві. Ну, вірю, що Божа кара за все це буде. Рано чи пізно. Бажано, щоб якомога раніше.
В часі війни вже не роблять його.
О, тут з копальні кави якась екскурсія вийшла, дивіться, скільки дітлахів. Послухаєш, зразу відчувається, що якийсь, ну, приїхав ще здалека, тому що чути, чути по мові. Знаєте, здається, вроді би, частенько тут буваю, частенько гуляю. Що нового можна побачити? А ні. Я скажу, кожен день тут щось нове. І не втомлюєшся на все це дивитися. І навіть якщо от закінчив роботу, йдеш після роботи, так прогулявся Площею Ринок, прогулявся центром Львова. Якось такий має заспокійливий терапевтичний ефект. Нервова система заспокоюється, ти весь негатив лишаєш. Дружина якісь відосики, шортики теж знімає.
Ось тут у нас буде якийсь заклад, тому що протягом кількох місяців тут все всередині бомбили, стояли машини і всі ці частини старих інтер'єрів виносили і утилізували. Тепер, бачите, закрили фасад. Значить, буде якийсь тут цікавий заклад. Доволі великий всередині. Латинська катедра, вікна, вітражі закриті. Треба буде туди піти, подивитись на шопку. Недавно ми були з дружиною у Золочеві, і там є такий костел Успіння Богородиці, по-моєму, називається. Моя дружина попала на службу за римо-католицьким обрядом, послухала орган. Взагалі, я вам скажу, такі емоційні сплески викликає звучання органу. І ось ця служба, вона більш така якась, ну, структурована і продумана, і коротша, ніж в греко-католицьких або, ну, православних храмах. Хоча у кожного свої погляди.
Ми собі записували. Ми точно.
Ратуша Львівська. Я так вроді би і не похапцем іду, але вже чую, що рука, яка тримає камеру, потрошки <laughs> дубіє від холоду. Вітрини всі прикрашені.
Поки що немає сильних морозів, можна приїжджати з дітками і отримувати масу вражень і задоволення від прогулянки Львовом. Ну що ж, дорогі друзі, на такій оптимістичній ноті будемо закінчувати наш сьогоднішній ранковий ролик зі Львова, з площі Ринок. Усім дякую за перегляди. Дякую, що ви разом з нами. Дякую, що ви взяли участь разом зі мною в такій віртуальній мандрівці по центру Львова. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. А я ще піду, зніму вам трошки шорциків.